Добрий день! Сьогодні у нас знову планова обробка малини по листу живою триходермою зерновою. Ось зараз проціжуємо вже маточний розчин. Зараз будемо заливати. Чекай. 3 літри концентрату на 300 літрів бак. Зараз я покажу. Ось такий має вигляд вже маточного розчину. Нагадаю, що триходерма забере всі грибкові захворювання, кропимо кожні 2 тижні. Ось бак з водою. А ось ще будемо додавати такий Greenkeeper біоприлипач, який забезпечить довге затримання на листовій поверхні препарата. Також нам не страшний дощ. Ось зараз заливаємо. Тримаю сито. Всю малину обробляємо лише біологічними препаратами. Також цього разу буде в бак добавлений кальцій у вигляді кальцієвої селітри фірми Яри Кальциніт. І зараз додамо ще бутилочки по 0,5. Нам треба 6 бутилочок на 300 літрів, 3 літри такого біоприлипача. Він також є біоінсектицидом. Реакція проходить. Ну, таким чином зараз всі бутилочки сюди заляються. Так, в оприскувач вже все заляли. Сьогодні в нас 2 серпня. Ну, показую малина, це у нас ряди Джоан Джей. Це та ділянка, де ми обробляємо виключно біопрепаратами. Ну, зараз ми вже почали збирати її, почалися вже низи. Ось понизу видно, я вже відео це знімала. Пройшли дощі. І ми, щоб не було сірої гнилі, це все обробляємо. Ягода, дивіться, яка ягода. Ну, це вже пішли верхи. Хоча оці всі верхні пагони підуть, я думаю, через неділю точно, зараз бокові. Поки латерали викидаю, вибиваємо і нижні. Трошки важко збирати, бо це все в нагнутому вигляді. Завтра по плану виборка. Біопрепарат корисний та ефективний тим, що, по-перше, він діє, а по-друге, можна їсти ягоду безпосередньо в день обробки і не хвилюватися за те, що він токсичний для навколишнього середовища чи для людей. Ось такий вигляд має наша плантація.
Так, сорт Джоан Джей. Ось ягода. Ягода тверденька. Сьогодні даємо кальциніт. Буде також уплотняти стінки клітин для гарного транспортування. Ягода не текла. Триходерма зернова в нас від компанії Mycogardian. Залишу посилання на YouTube канал та на контактний телефон, хто хоче, може собі замовити та вирощувати біологічну продукцію, не хвилюючись за своє здоров'я та здоров'я своїх дітей.